Передовсім хочу дійсно подякувати у вашому імені всім волонтерам Волині, України, які, починаючи хто з 14-го, хто з 22-го року, рятують наших захисників, допомагають Збройним силам України, загалом відстоюють нашу незалежність і свободу. І хотіли б дійсно більше дізнатися про вашу волонтерську діяльність, коли ви її розпочали, можливо, з ким, хто вам в цьому плані допомагає і що вдалося зробити за ці роки волонтерської діяльності.
Ну, дивіться, по-перше, волонтерська діяльність, ну, волонтер для мене, волонтер – це слово, це з латинської означає доброволець. Тобто волонтером ми можемо назвати кожну людину, яка щось робить. Не треба оце акцентувати увагу, це людей, які там їздять, передають там щось або щось роблять. Це всі повністю, хто об'єднується. Оце люди, це є волонтери, це саме основне. Коли я почав цим займатися, ну, почалася повномасштабна війна. Вот, спочатку там, да, всі були злякані, всі були переляки, одним словом, сиділи, ніхто не знав. Вот, того, що, ну, були всі такого замешкані повністю. І, напевно, як під осінь вже десь я займався там камінною справою. Вот, і просто хлопці вже почалася зима, і хлопці просили там передавати їм якісь буржуйки робити, ще щось небудь. Ти там займався камінами, допоможи нам, поможи. І я просто виходив на європейських постачальників, які мені давали за собівартістю, передавали. Ну, далі, не знаю, щось мене воно потягнуло так, бо, знаєте, кожен волонтер – це така хвиля, що людину затягує. Чим більше ти починаєш щось робити, тим тебе тягне далі, далі, далі. Бо ти відчуваєш, що ти це робиш не просто для себе, а робиш для когось. Але людина завжди буде себе поважати, та людина, яка щось зробила для когось. Вот. І там пішло, закрутилося, і почали збирати, то на медикаменти там просили, то потім почалися перископи, там давай збирати, потім почалося виробництво, давайте не тільки будемо гроші збирати, давайте будемо щось створювати, щось виробляти. Вот. І воно взагалі тягне повністю, і ти хочеш кругом долучитися, але, як сказав один мій друг, аби не згоріти. Вот. І ти кругом під'єднуєшся, долучаєшся до інших людей, які об'єднуються, створюють. Ну, більше, бачите, я тако можу пояснити, що я не є, ну, я не так себе відчуваю волонтером, як я відчуваю себе патріотом. Того, що волонтер – це, ну, це людина, яка, я рахую, це людина, яка ще з 2014 року зайнялася повністю допомозі армії. А от коли от пішла повномасштабка, от, коли повністю почали, от дзвонили до мене родичі з Бучі, <clears throat> з Боярки, з Ірпеня, що, типа, що там створюється, бо я сам родом звідти. І я це відчував в перші дні. І коли я це розказував своїм знайомим, мені ніхто не вірив. Всі кажуть, що ти там розказуєш, що ти там, ну, Це неправда. Вот, того кажу, я от з перших днів те відчув, і я був, ну, просто з перших днів був в трансі. Вот. Але, ну, ціль такого, я рахую, людини, вона має долучати людей, показувати, що робиться, як відбувається, що дійсно, що ми не живемо, да, ми тут на Волині, ми нічого тут не бачимо, ми нічого не відчуваємо. То, шановні, ну поїдьте на схід, подивіться, що там відбулося. Та навіть саме основне, це те, що наші хлопці тут, з Волині, вони там. І наша задача зберегти тих хлопців наших. Якщо вже ви, ну, дехто говорить, там, мов, там відбувається страшне, там, ну, нехай, але то ж вони там хотіли під Росію бути, ще щось. Вот. Але ми маємо зберегти наших хлопців, які наші з Волині.
Пане Олександре, але якщо говорити про ту допомогу, яку ви надіслали на схід, чи можна це якимось чином виміряти, чи в грошовому еквіваленті, чи, можливо, в тоннах, чи в кількості?
Ні, ну таке вам, ну, це вам не скаже не один, ну, не одна людина вам не може це сказати, яка постійно цим займається.
Угу.
Не потрібно це вимірювати в коштах, це треба вимірювати в бажанні, як на мене.
Угу. А де ви берете це бажання? Чи воно у вас постійно існує?
Ще раз?
Де ви берете це бажання, чи воно у вас постійно існує?
Ну, це бажання береться, я вам скажу, від одного єдиного, коли до тебе хлопець з передової дзвонить і каже: Сань, мені треба це. А коли йому це передається, він дзвонить і каже: Сань, дякую тобі за це. Все. Це від звичайного хлопчини дякую або прохання, от від цього і береться все бажання. Від нашого воїна ЗСУ.
Пане Олександре, але можна часто побачити і почути людей, яким байдуже на події, які відбуваються. Чому вам не байдуже стало в певному моменті?
Я думаю, що, не знаю, таке покликання. Я себе відчуваю патріотом. Все. Оце саме основне. Я хочу, щоб мої діти жили на моїй землі, в моїй країні, на моїй батьківщині, де народився я, щоб ця земля збереглася для моїх дітей, і щоб вони відчували, що є хлопці, да, які полягли за цю землю, і щоб вони знали, що ця земля – це свята земля, це Україна.
Пане Олександре, а чи можете розповісти з особистого досвіду, що найскладніше для волонтера взагалі у волонтерській діяльності?
Ну, в даний час найскладніше, напевно, це коли от є великі потреби. Це, наприклад, там зібрати на якусь автівку, ще щось, того що, дивіться, я не є якась там громадська організація, я не є фонд допомоги, ще щось. Я є фізичне лице, просто зареєструвався зареєстрував картку в податковій, там в мене є папір, все, типа, зареєстровано як волонтера. От. І збирати, ну, просто фізичній особі закривати якісь потреби, це дуже важко. Ну, це, напевно, перше. Друге, це знайти спільну думку з людьми. Це так само, бо буває, просиш, кажеш, треба нам зробити оце, назбирати на це, ну, на щось інше. От ми там збираємо, наприклад, на автівку, там, чи там на баги, чи ще щось на щось. От, і люди кажуть, ну, а ми збираємо на щось інше. Да, я розумію їх. От, того, що, ну, взагалі, я рахую, що волонтерам треба казати, там, ми збираємо на одне, то допомагайте нам всім, того що дуже багато зараз волонтерів, це дуже класно, дуже багато людей, яких є взагалі, в першу чергу, я рахую, це волонтер, це номер один, це волонтер, це людина, яка донатить, яка допомагає закрити збір любого чи жінки, чи чоловіка, який збирає кошти на щось, аби закрити якусь потребу. Вот. Ну і третє, що, ну, буває таке, що, ну, що я побачив, що є речі, на які не потрібно збирати кошти. Того, що вони не варті того. У нас хлопці просять одне: дайте нам чим воювати, це раз. Ну, ясно, що ми не можемо купляти снаряди, танки, цей, але дайте нам дрони, які вже, дай Бог і слава Богу, і хай воно далі буде, що в нас виробляється в Україні. Дайте нам автівки, це так само те, що можуть мешканці України купити, назбирати, передати. Во, і дайте нам, допомагайте, що тут вони ще просили, дрони, автівки, оце основне просто. І, ну, і засоби там інші, дуже зараз не згадаю, бо кажу, бо багато там запитів, але кажу, це саме основне. Не треба витрачати кошти там на продукти, на одяг, на взуття. Бо свого досвіду я побачив, що там далі відбувається з тим одягом, взуттям, продуктами, як воно псується, як воно викидається. Вот. Так само там, ну, можна сказати за ті самі реби, вот, але той самий реб або антидронова рушниця, вона сьогодні діє. А завтра, щоб, ну, просто всі розуміли, що от я з хлопцями спілкуюся, вот, то кажуть, москалі, вони теж не дурні, вони теж вдосконалюються. Того такі прилади, які на настраюються на одні частоти, вони просто потім вже нічого не варті. Нам треба крокувати вперед, але на чому ніколи в житті ми не втратимо збори, кажу, це є дрони і це є мавіки, того що розвідки вони дуже потрібні. Любі там термали, комбо і там прошки, ну, пішло в це і автівки. Бо автівки завжди ламаються, їх завжди треба робити, вони завжди бомбляться. Так само їх треба купляти, нові передавати, передавати, передавати. Ну, не кажу вже за медичне авто. Також дуже велика потреба зараз, хлопці взагалі кажуть, що, ну, якщо брати той напрямок Донецький і Харківський, то там і баги вже просять, от, і квадроцикли також просять, того що автівки вже деякі, ну, просто джипи не проїжджають там і не можуть, кажуть, вони в'язнуть. От, того нам треба вдосконалюватись, просто бачити, не то, що бачити, нам треба вибирати те, що більш необхідне, і те, що на дійсно більше йде акцент уваги. Того, що, ну, просто, ну, я тако був в трансі, от зараз готуються всі до Пасхи, і там всі створюють ярмарки, давайте передамо Пасху там хлопцям чи ковбасу. А ви в них запитайте, чи в них є холодильник. Ні, взагалі ви запитайте, чи в них світло є, де зберігати ті речі. Вот, того кажу, ну, в мене акцент це тако, це автівка, дрон і ще те, що буде обслуговувати хлопців, а не харчі.
Пане Олександре, і ви також згадували про те, що ви і виробництвом теж допомагаєте нашим захисникам. То чи можете трішки розповісти, над чим зараз працюєте? Ви вже згадували про свої перископи, але не лише перископи, єдиними, я так розумію.
Ну, дивіться, перископи – це таке, ну, така річ, яку можна поширювати. Ми надрукували, передали дуже багато їх. Вже тако, ну, можна сказати, що всіх ми забезпечили, бо хлопці вже всі там мають, там, бо ми не тільки волинським нашим передавали, ми багато передавали на Одесу, ми багато передавали на Київ по їхнім ТРО підрозділах і бригадах. От, багато, що після того пішло, що багато волонтерів дзвонило з інших регіонів. От, просило, типа, не то, що передайте, а вже скажіть, як ви їх робите. От, ми самі будемо робити, щоб вас вже там не платити там за доставку, то все там нової почти. От, і вже я їм передавав файли, розказував. Бо, ну, чесно кажу, мене самі навчили люди з Черкас, показали, як то робиться. То кажу, то я не є там, як то кажуть, що створив це я був плагіатом, але я той самий плагіат роздаю іншим нашим волонтерам, щоб вони теж створювали. Того кажу, перископами ми все перекрили, там зараз друкуємо, там небагато, там нам місяць хватає мені зробити там 40-50 штук, передати, того, що ці забезпечені. Чим ми ще займаємося? Ми ще багато що друкуємо, але, на жаль, це не моє авторське право, того, ну, ми допомагаємо хлопцям, допомагаємо людям, які створили. Є така спілка, спілка винахідників України. От, того, кажу, в мене команда сильна, У мене хлопці так само загружені. От ми маємо орієнтовно 8 принтерів. Ну, що, бо буває таке, що принтер, він завжди ламається там, через 3-4 дня постійного друку. Але те, що ми друкуємо, ну, тако, ну, ми допомагаємо основним авторам, які створили цю річ, там, ну, можуть тільки оголосити, що ми робимо скиди. І все. А решта я не можу, того що я не маю авторського права.
Пане Олександре, часто у людей виникає запитання, доволі таки логічне, хоч дещо і, так би мовити, не зовсім доречне. Чи може людина, яка займається волонтерством, зокрема, от, як і ви, на цьому щось заробляти? І, врешті-решт, за що ви живете, окрім того, що постійно віддаєтеся волонтерській справі?
Ну, дивіться, я тако... В мене є сторінка на Фейсбуці. От, оце основна сторінка, де я збираю кошти. От. Але я завжди в цій сторінці поширюю свої роботи. Для чого я це роблю? Для того, щоб люди розуміли, що я заробляю кошти не на волонтерстві. Тобто я займаюся камінами, я мурую зони барбекю, я мурую каміни відкриті в хатах. І я спеціально це поширюю, бо, повірте мені, це виріб зробити зону барбекю або камін, це, ну, робота не дешева. І для чого я час від часу це поширюю, щоб просто люди думали і розуміли, де я заробляю кошти, як я так само доначу іншим волонтерам, того що, повірте мені, коли ти задонатиш якомусь волонтеру закрити якусь потребу, він допоможе тобі так само закрити цю потребу. От. Тому кажу, у мене є своя справа, я руками кладу цеглу, одним словом. І все, от оце, кажу, то до мене вже, ну, спочатку було таке питання, як тільки почався це, ну, займатися, ну, так сказати, волонтерством, от, і мені всі казали, о, там, де волонтерство, там грошима пахне. Кажу, добре, давайте, йдемо зі мною завтра на роботу, хоч цеглу мені поносите і розчин замішаєте. І тоді побачите, де я гроші беру.
Пане Олександре, але ви згадали про інших волонтерів, яким ви теж донатите, то чи можете поділитися з нашою аудиторією, кому ви довіряєте, чи, можливо, з ким співпрацюєте і в чому полягає ця співпраця?
Ну, дивіться, ми всі разом і кожен має кожного підтримувати. От, що я зрозумів, ну, не то, що зрозумів, я просто побачив, більша допомога йде, коли люди долучаються і так само створюють якісь, ну, от зараз в волонтерстві пішла така цікава ідея, типу створювати лоти. Тобто ми створюємо лот, збираємо кошти на якусь потребу, потім той лот розігруємо. От. Чим мені, от я дуже вдячний тим людям, які просто мене підтримали. І так само одна жінка там займається виробництвом макаронів.
Вот, в домашніх умовах, типу домашні макарони, і от вона виставляє на лоти. Вот, поширює ті лоти, типу, ми збираємо, є, наприклад, на збір на автівку, і ми збираємо, вона каже, ми збираємо на ту автівку, яку там Олександр, типу, там хоче назбирати, і все, пішла підтримка. Інша жінка, наприклад, вона там створює якісь там іграшки для дітей. От, вона так само виставляє, починає виставляти це на лот. Це людей об'єднує. Просто нам задача така, чим більше долучити людей. Так само от є волонтер, наприклад, я збираю на автівку, хтось там збирає на, ну, нехай там, одним словом, на реба. Вот. І от йому треба там, залишилось там дозбирати якихось 10 тисяч. І все, всі волонтери наші, ну, взагалі, по фаміліях говорити, ну, що, от є от в цьому, в нас в Луцьку, типа, волонтерська організація, ну, типа, група там волонтери Волині, вот, і там прекрасно всіх ви зайдете, побачите, там дуже багато, бо ми такого з кожним днем ми знайомимося, знайомимося нових, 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 але ми підтримуємо один одного. Тобто ми дзвонимо, ну, кажу, фамілії не буду розказувати, бо то недоречно, бо зараз, може, когось не згадаю, хтось образиться, знаєте, бо скажу там трьох, а четвертого не скажу, то якось образа буде. Але кажу, ми всі об'єднуємося, всі долучаємося, але саме основне, це не є волонтер, це не та, ну, це не ті, що хто каже, що я волонтер. Волонтер – це всі люди, які щось роблять, тобто виробляють, тобто возять на передову допомогу. Тобто ті от хлопці, як в мене от друзі сьогодні поїхали, погнали 4 машини, загнали, женуть хлопцям, от, і забирають звідти автівки, які будуть зламані на лаветі вести. Саме основне, кажу, це саме основне, це волонтер, це людина, яка донатить. Ніколи я не, от я тако дивлюся, там дехто там виставляє дипломи, грамоти, медалі, там он всьому. Ні, саме перша медаль – це людина, яка підтримує Україну. Це тобто тому, хто задонатив. Бо розумієте, волонтер без тої людини, яка скинула, він нічого не вартий. Волонтер без тої щось не надала, він нічого не вартий, того що він не може щось завести хлопцям. Він не може. Це все роблять наші свідомі мешканці України.
Пане Олександре, цікаво, чи коли-небудь ви втомлювались від волонтерської діяльності?
Ну, чесно, я втомився тільки раз, коли я перший раз поїхав на схід з хлопцями, і ми тако гнали автівки туди. От, гнали, то першу ніч я поспав, верніше, перші сутки я поспав 2 години, і другі сутки я поспав тільки 1 годину, тако перекімарити вже як додому їхали, бо, кажу, вже вирубався. От, і я після тої поїздки 2 дня відсипався, ну, чесно кажу, бо втома була така. Оце, напевно, одна єдина втома, яка була. А так далі, ну, ресурсів хватає, бо є бажання. Бажання, бажання робити.
Але цікаво, як часто ви якраз спілкуєтеся із нашими захисниками, які на лінії фронту, які на сході чи на півдні нашої держави, і що вони вам розповідають, і що вони думають, і загалом і про ситуацію в державі, в тилу, і, зокрема, і про волонтерів.
Ну, дивіться, як часто я спілкуюсь, відповідь на це питання? Ну, кожен день. У мене такого, ну, буває, що якщо можу з кимось на зв'язок, ну, раніше то спілкувався тільки вночі або ввечері, того, що в них не було зв'язку. Зараз, дай Боже, всім волонтерам здоров'я, які старлінки хлопцям передали, повністю налаштували зв'язок, то ми можемо і спілкуватися і вдень з ними. Спілкуюсь кожен день, того що, ну, бо є друзі, є знайомі, є взагалі такого, я комусь передав, там, не знаю, чи тої людини, вже він мені кожен день дзвонить, там, зі мною спілкується, мені це дуже приємно, так кажу, спілкування кожен день. Що там ви ще питали?
А що вони думають про ситуацію в державі, в тилу, і як вони ставляться до волонтерів?
Про ситуацію в державі я вам нічого не буду казати, бо я не хочу це казати в ефірі. Про ставлення до волонтерів, ну, я вам скажу одне, коли такого, мене там зустріли, на повістку дали, от, кажу, о, там хлопці дзвонять, що там? Кажу, от повістку дали. Кажуть, вони мені тако, ти що, дурний? А хто нам буде допомагати там, в тилу? От, кажу, то не переживайте, там якось воно обійдеться. Вот. Так що тут ставлення до волонтерів, ну, взагалі хлопці, ну, для них такого, волонтер як приїжджає, кажу, бо я там, я не їжджу на схід постійно, там, я кажу, я чесно, тільки от один раз їздив, зараз знов хлопці їздять, каже, знов їдемо з нами, кажу, ні, кажу, дайте, бо, ну, у нас тут трошки інша ситуація з багі, то я мусив залишитися, то це я. Взагалі волонтери вони обожнюють. Для них людина, яка приїжджає, щось привозить, це, ну, це, знаєте, це таке, це відчуття от свого домашнього дому. Наші волонтери їдуть з Волині, вони щасливі, вони там, ну, задоволені, ще як передачки привозять, а ще як коли дитина передає їм щось, це взагалі, це хлопці там в захваті. От. І ставлення, до чого ви ще казали?
Та, то до ситуації в тилу.
Тилу? Ну, тут тако, ну, це я можу сказати, всі вони розуміють, так само, як і волонтери, так само, як і люди це, що все воно падає, що всі вже хочуть забути ту війну. От, всі хочуть, типу, вже відходять на задній план, там, а якось воно буде, якось не буде. Але факт, ну, суть в тому, що просто наші люди ще не розуміють, що з часом воно прийде сюди, і з часом і заберуть всіх звідси. Просто чим ми менше будемо забувати те, що там відбувається, тим ми більше збережемо, ну, я кажу, наших хлопців. Оце основне. Бо тако, як на мене, коли всі там вон їдуть на щиті, або там вон Прийшли ракети на Черкаси, і всі написали, там, ой, Черкаси, там, це, прийшли на Чернігів ракети, ой, там, шкода нам Чернігів, прийшли там на Одесу, нам шкода. А зробіть щось, давайте робіть, помагайте, щоб ті ракети сюди не йшли. Да, ми питаємо там Європу чи там Америку, там передайте нам ППО, то все. Ну, люди, ну об'єднайтеся, ми так само можемо щось робити, але треба всім об'єднатися. От, і кажу, у нас задача, щоб просто люди це не забували, а робили, робили, того що там, ну, мера робиться на Сході. Я не буду казати, що, того що я не маю це, ну, праві, але кажу, там робиться мерва. І нам не треба забувати, бо кажу, нам треба просто, нехай, ладно, нехай ви не, як говорите, там, ті вони хотіли бути там, вони там, про, я маю на увазі про областя, але там наші хлопці, нам треба їх підтримувати. І нам треба зробити так, щоб нас на щиті сюди їздило як можна менше хлопців. Оце наша задача, оце ми маємо робити. Ми маємо берегти кожного воїна. Ми маємо піклуватися не про владу, не про, там, як там пояснити. Одним словом, у нас є батьківщина і в нас є наші хлопці. Все. Нам треба зберегти життя, життя наших хлопців. Оце саме основна ціль, та, що в мене.
Пане Олександре, певним таким девізом волонтерської діяльності є якраз таке речення, що маленьких донатів не буває. То скажіть, будь ласка, чому все-таки ми, люди тилу, повинні жити саме в цій парадигмі і, власне, повинні постійно, хто як може донатити, донатити і ще раз донатити?
Ну, дивіться, чути мене?
Так, чуємо вас, пане Олександре, будь ласка, продовжуйте.
Дивіться, маленьких донатів не буває, я трошки по-іншому мислю цю логіку. Коли людина зробить перший донат, навіть 10 гривень, вона і далі буде підтримувати якогось іншого волонтера, і вона йому так само буде донатити. От мені набагато приємніше, коли от мене, я знаю людей, які донатять, і вони тако. Мені приємніше, коли людина скине не 100 гривень одному волонтеру, а коли вона скине 10 гривень 10 волонтерам, і тоді волонтер не буде опускати руки, він просто буде бачити, що да, в нього виходить, він буде робити, він буде підтримувати. От кажу, для мене маленький донат – це саме основне. А по-інше, повірте мені, буває таке, що і краще, як, ну, така, вибачаюсь за російську ту срану мову, типа, лучше синиця в руках, ніж журавль в небі, того, як кажуть, що <clears throat> краще 100 маленьких донатів, ніж один великий.
Ну і, пане Олександре, на сам кінець у вас є можливість в Міжнародний день вдячності волонтерам висловити свою вдячність до волонтерів, якщо, звичайно, вона у вас є, і що б ви хотіли їм сказати.
У мене вдячність до всіх людей, які роблять для ЗСУ, які підтримують ЗСУ і які донатять ЗСУ. Того кажу, для мене девіз волонтер – це волонтер, це людина, це кожен, хто щось робить. Навіть звичайна бабця, яка носки мені в'яже і передає, там, щоб я хлопцям відправив, це є волонтер. Все. Це в мене саме основне.